Після порятунку Механоліса маленький синій автомобільчик Турбо прокинувся з думкою, що світ величезний і в ньому ще стільки нерозгаданого. Він гордо носив золотий значок рятувальника і кожного ранку мріяв: а що ж сьогодні? Одного дня до міста Рівнодоріжжя прилетів дивний сріблястий птах. Ні, це була не пташка, це був літаючий дрон-гончар, який приносив новини з далеких країв. Дрон приземлився на площі і захитався. Автомобілі, біда, у високих горах обвалився небесний мостище. Турбо насторожився. Що це за мостище? Головний повітряний міст, по якому літаючі машини долають каньйон, тепер вони не можуть повернутися додому. І дрон гучно додав: нам потрібен хтось сміливий, швидкий і мудрий. Турбо вже не слухав. Його мотор від хвилювання затремтів. Він знав, це його нова пригода. Щойно Турбо вирушив, перед ним постали гори Хмаролізи, високі, кам'янисті, в оточенні туманів, які виблискували, як срібні ріки. На узбіччі Турбо зустрів літній позашляховик Горда, який повільно перекочувався дорогою. «Ти куди, поспішайко?» – пробасив Горд. «Рятувати небесний мостище». «Обачно там, гори люблять перевіряти чужу сміливість». Турбо подякував і поїхав далі. Та незабаром з'ясувалось, Горд мав рацію. Танцюючі камені. Дорога раптом ожила. Камені почали рухатись, перестрибувати одне через одне, немов гралися. Ой-ой-ой! Турбо ледве встигав гальмувати і розганятися. Та він швидко здогадався, вони рухаються під музику вітру. Тож він увімкнув свою радіостанцію на хвилю, де був найповільніший ритм. Камені заспокоїлися, і дорога відкрилася. Наступна частина шляху була покрита блискучою глиною. Турбо тільки ступив і поїхав ковзати вниз. А, крикнув він. Та тут десь поблизу почулося. Хапайся за корінь! Турбо виглянув. Це був маленький гусеничний тракторець Піксі, який лагодив гірські стежки. Піксі кинув Турбо міцний гачок. Тримайся! Разом вони вибрались. Дякую. Я Турбо. А я Піксі. Якщо мостище впав, я з тобою. І двоє подалися далі. Коли вони дісталися каньйону, через який мав пройти мостище, Турбо почув: Стій, стій, стій! Хто це? Піксі перелякано затремтів. Це ехо Гуркотун, відповів хтось дуже старий. Перед ними стояв античний дирижабль Оракул, який жив у каньйоні від століть.
Мостище не просто впав, сказав Оракул. Його зламав штормомлин, дикий вихор, який живе у хмарах. Турбо знову відчув страх. Але страх – це не стоп, а знак бути ще відважнішим. Над ними небо завило. Хмари зібралися в обертову темну кулю з жовтими очима. Це був штормомлин. «Хто насмілився стати на моєму шляху?» – ревів вихор. Турбо проковтнув страх. «Той, хто хоче повернути мостище». Штормомлин злетів і почав засмоктувати все навколо. Піксі ледь стримався, чіпляючись гусеницями за землю. Та раптом Турбо згадав про камені танцюри і увімкнув свою радіостанцію. Але тепер на найшвидку, шалено веселу хвилю. Вітер почав збиватися з ритму, його вихор став нерівним та хитким. «Що ти робиш?» – закричав штормомлин. Турбо промчав колами навколо, створивши свій зустрічний потік. Дві хвилі зіткнулися, і штормомлин розсипався на пухкі хмарки. Після перемоги Оракул піднявся вище і розгорнув стародавні креслення. Щоб відбудувати мостище, потрібен хтось легкий, спритний і хтось міцний. Турбо й Піксі переглянулись. «Ми!» Піксі рівняв майданчики гусеницями. Турбо швидко возив кріплення та балки. Оракул показував, куди що ставити. За кілька годин небесний мостище знов стояв блискучий, сріблястий та ще красивіший, ніж раніше. Коли перші літаючі машинки пролетіли ним, вони гуділи: «Слава Турбо! Слава Піксі!» Коли Турбо повернувся в рівнодоріжжя, всі містяни зібрались привітати його. Піксі теж приїхав, тепер він став його справжнім другом. Мер міста урочисто проголосив: «Турбо, ти не просто рятувальник, ти наш небесний герой». А Турбо з усмішкою подумав: це точно не остання моя пригода.